Всім привіт! Якесь там травня. В числах я загубилась. Вийшла з дому. Погода примерская. Вітрюган. С утра болела голова. Взагалі-то Фейсбук і соцсеті нагадали, що були такі роки, коли травень, і ми вже в літніх платтях ходили, під дощем, там стрибали, танцювали. Зараз у травні така дуборіна, от реально травень холоднючий. Але це такі дрібниці. Але дивно, зараз іду, маму зустріла, вона дитину в шапці веде. Жіночки такі похилого віку теж в шапках, бо холодно, повітря холодне. Я вийшла, пройдусь трохи. Такий гарненький палісадничок. Прям гарнесенько, так мило, камушки, квіточки. Хотіла знімати горизонтально, але вертикально знімаю. Ми йдемо за нею, якщо це показати зі сторони. Це якось виглядає, я йду і вона, і ми як ото дві заблудші душі друг другу навстрічу. Ми трошки пройшлись і їдемо додому.
Я собі нарешті завантажила цей додаток Holy Bible.
А, я не... а.
І там прикольно, там вірш дня. Вірш дня, і там.
А,
е, е,
Через оцю, о- оцю,
а, я знаю цей прикол, да-да-да.
Да.
через оцю решетку.
Якось так, да, що набираєш решетку, воно саме випадає з історії.
Ну, блін, опять немає інтернету.
М. Коротше, ми в кав'ярні. Ми зустрілись в кав'ярні. Доброго ранку, під звуки тривоги шурую на роботу. Дехто вже на роботі, дехто тільки вийде скоро, але живемо, як живемо. Я іноді прокинусь, щось там напланую, потім не вийшло. І вже навіть навчилась не сумувати, не расстраиваться из-за того, что что-то не вышло. Потому что, знаете, живем и слава Богу. Живем и слава Богу. Рідні живі і слава Богу. Всім добрий раночок, чи день, чи який у вас день дня, година часу дня. Я розбираю букет. Розбираю букет, який подарувала. А, це якось треба порізати. Смачно, але Тут можна залишити. Це пластик. Тут нічого, що з гвоздики. Залишу такий ще букетик, хай ще трошки постоїть. Гарненьке таке, зараз стаканчик покладу. Орхідеї, гвоздички. Оцю гвоздичку можна викинути. Дуже довго простояв букет від доці на День мами. Три орхідеї, вони ще такі живенькі, і вони в такій колбочці, капсулі. Я їх залишила отут біля орхідеї. А це гвоздичка, трошки такого залишила теж на столі такий букетик в банки. Хай стоїть ще порадує трохи. Оце взагалі можуть довго стояти. Ми з Анюткою посиділи, попили каву, а тут все ще знімають кіно. Бачите, там ціла купа всього. Димовуха пахне. А в нас після дощу така класна. Боже, як пахне соснами. Обалденно. Як наче літо, жара і пройшов дощ. Просто прелість. Якби не війна, можна було б просто кайфувати від життя. І вже не так відноситься, що, до, що там втомився на роботі, або діти не помили посуд, або чоловік не подарував квіти. Все така фігня. Лиш би не було війни. Якщо чесно, так добре пройтись ввечері, отак от після дощу, такий озоновий повітря, наповнене озоном. Але в мене настрій такий говно, що просто вам не передать. Все, що я можу сказати. Але я не хочу його зіпсувати вам, тому відключаюсь. А я зараз сижу і плачу, мене добряче накриває. В принципі, мій стан, він періодично такий. Я, якщо чесно, мене дівчата деякі питають, що ти ще не скучила за клієнтами, чи не хочеш повернутися в сферу красоти. Кажу ні, тому що я навмисно зараз загружаю себе фізичною роботою, щоб дуже сильно втомлюватись, а потім, щоб заснути раніше, ніж почнеш плакати. В мене з приводу стресу, людей в стресі або людей, у яких е, сталися якісь неприємності, є деякі, ну, особисто мої умозаключення, я їми поділюсь, можливо, комусь стане в пригоді.
Зараз мене накриває, і я розумію, що іноді так втомлююсь від ситуацій, які взагалі від тебе не залежать. Оце мене, ну знаєте, я така людина, я трудяшка, я чесна, я там, ну, мені не треба чужого, навіть якщо воно дуже класне. Я дуже люблю те, що я зробила, там, заробила, да? А зараз от якось двояко, то есть, ну, короче, и все из-за войны, и все из-за войны, и все из-за того, что есть народы в этом мире, которые очень любят заграбастывать чужое, разрушать. Вот они, они кайфуют. Вот, вот я встречала в жизни людей, которые любят чужое. До некоторых пор я даже близко как бы приятельствовала с некоторыми из них. И, и всегда ведь чувствовала, что эти люди никогда не вывезут чужого счастья. Я так и говорила даже, блин, тебя раздражает чужое счастье. Ты не умеешь радоваться э, счастью других. То есть, ну, у меня был разговор. Я однажды заметила, как на свой день рождения моя приятельница, она даже не смогла выйти из-за стола, ну, знаете, когда сестренка зашла там с шарами, с цветами, и она это признала, она говорит, да, потому что у меня такого никогда не будет, я понимаю. Я говорю, ну так и ты отдачу особо никогда не даешь. То есть я даже людей таких встречала, а это целые народы, которые не могут радоваться каким-то чужим перемо... ну, перемогам над собою, їм треба йти руйнувати. І з-за цього страждають люди прості, але страждають вже особистими стражданнями. И именно из-за войны очень много разрушенных судеб, семей, планов, майбутнього, да, от будущего. Много детей в учебе, надежды на учебу, на работу. Ну, то есть разрушено все. Не говоря о том, что уже сколько смертей, калек, ну да, покалеченных тел и душ. В общем, не знаю, если кто-то не поймет, о чем я говорю, мне все равно. Але я знаю, що люди, які зрозуміють те, що я говорю, це люди, які все чудово розуміють. Це не чужі люди. Не буду псувати вам настрій, як я й казала на вулиці. Люблю дождь. Дождь идет, хочется гулять под дождем, потому что под дождем не видно, что ты плачешь. Кажется, что это дождь идет по твоему лицу, и все. Все, пішла я робити справи.